Слава Ісусу Христу! Ми збираємося у цей, як попередні наші покоління часто називали дев'ятий четвер після Воскресіння, задля того, щоби ще раз собі пригадати, що сталося у четвер перед Воскресінням. Після того, як ми прожили події Христової Страсної П'ятниці, пережили ми події Христового Воскресіння цього ранку, котрий подарував віруючим незламну віру і надію на те, що людське життя не закінчується в гробі. Ми з вами пережили П'ятидесятницю, зшестя Духа Святого, котрий один раз і після Воскресіння Христового приходить, щоби наново у всьому сотворінні, у всьому світі усе вести до Бога наново, ціле сотворіння, бо з гріхом сотворіння людина відпала від Бога, і тоді Дух Святий приходить після хресної жертви Ісуса Христа, щоби наново до Бога усе приводити, нас туди до Бога Отця вести. Ми з вами пережили, пригадували собі, який ефект має Святий Дух у житті людини. Пережили ми з вами минулу неділю, це є неділя усіх святих, бо ефект Святого Духа – то вести нас до Отця Небесного, тобто робити нас Богові посвяченими, витягувати святість із нашого життя. І після цього всього ми ще раз собі у четвер, не просто так, це свято є завжди у четвер, пригадуємо собі таїнство, суть таїнства Євхаристії, із цього таїнства ми з вами живемо, ми знаємо, що воно є центральним нашим таїнством і було встановлено якраз в четвер перед Страсною П'ятницею, щоби наново собі переусвідомити, що ми із вами не просто маємо якийсь дар від Бога у таїнстві Євхаристії, але ми маємо між собою самого Бога, Його постійну присутність. Ми із вами постійно живемо із тої тайни, що Ісус Христос є із нами по всі дні аж до кінця віків, як Він це заповідає своїм апостолам перед Вознесінням. Ну і сьогодні ми чуємо дуже цікаве Євангеліє, в якому Ісус Христос перед юдеями звіщає, що Він є хлібом життя. Цей уривочок із Євангелія від Івана, і нам дуже важливо собі пригадати дві такі події, котрі є перед цією урочистою промовою Ісуса Христа, котра збувається у синагозі у Капернаумі, в тому місті, де жив апостол Петро, і правдоподібно, де Ісус Христос провів найбільшу частину свого публічного життя. Місто Капернаум, там Він знаходив найчастіше свій постійний такий нічліг, своє постійне місце перебування. І ця синагога Капернаум якраз є місцем сьогоднішньої промови, де Ісус Христос говорить, що насправді Він є хлібом нашого життя, Він є тим, що животворить цілий світ, Він є запорукою життя вічного, Він, на відміну від манни, котру їли юдеї, і, знаєте, юдеї дуже серйозно цим пишалися, що наші попередні покоління, котрих сам Бог виводив з єгипетської неволі, їм сам Бог давав хліб. І вони цим гордилися, тому що це був хліб, над яким вони не старалися, але котрий мали тільки збирати і з нього жили. Бог напряму їм давав їсти. Але Ісус Христос хоче сказати, що зараз перед вами щось набагато більше, бо вони їли той хліб, так, це велике чудо, але померли. А я є той хліб, котрий, хто його буде їсти, уже не помре, але на вічне життя його буде їсти. І щоби, дорогі брати і сестри, ми краще собі усвідомили то, з чого ми живемо, щонайменше кожної неділі, а багато хто із вас живе і частіше протягом тижня, це таїнство Євхаристії, ми приступаємо до цього хліба, ми приступаємо до цього вина, котре уже не є хлібом і не є вино, але є самим Христом, є постійною і реальною Його присутністю. Сьогодні маємо ще краще собі призадуматися над тим таїнством. І от дві події, які передують сьогоднішній промові. Перед тим, як Ісус Христос промовляє урочисто ці слова у синагозі, відбуваються дві важливі події. Ісус Христос насичує 5000 народу. Як ми називаємо чудо помноження хлібів і риби. Про це чудо говорять усі євангелисти, і, зокрема, євангелист Іван, коли розповідає про це чудо, посеред пустинного місця Ісус Христос, благословляючи малу кількість їжі, насичує всіх, євангелист Іван нотує, що тоді, коли це люди побачили, вони вирішили зробити його царем.
Іван Богослов коментує це чудо, кажучи, що люди після цього чуда зрозуміли не просто, що в Ісусі Христі є Божа сила, що Він робить щось надзвичайне. Євреї – люди дуже практичні, прагматичні, вони одразу собі думають, як це можна використати. Ісус Христос був би прекрасним політичним кандидатом. Він би був прекрасним царем. Хто, як не він, міг би очолити повстання, щоби визволити наш народ від гніту римлян. Хто, як не він, може якнайкраще повести повстання, тому що може помножити будь-що, якщо може помножити їжу. Може зброю помножити, якщо треба. Дорогі брати і сестри, зупинімося на цьому моменті. Тому що у нас буде жити то саме бажання, що і в давніх євреїв. У нас, маю на увазі у людях, у нашій людськості. Яким би був добрий той Бог, котрий може ще й зброю помножити, винищити всіх моїх ворогів, котрий може гарантувати мені, але саме мені, спокійне життя і так, щоб мені було добре, щоб не було біля мене жодної іншої небезпеки, і я собі жив так, як я собі це уявляю. Дорогі брати і сестри, зараз не хочу звинувачувати людську природу, але просто простежмо такий простий факт. Простежмо над тою реальністю, що зброя у світі лише помножується. І не треба вдаватися до статистики, щоби говорити, скільки існує зброї, щоби людина сама себе могла знищити і все, що кругом неї існує. Але все це робиться задля того, бо людина у своєму серці плекає то бажання мати саме такого Бога. Якого Бога? Бога зброю. Бога, котрий може гарантувати спокійне життя таке, як я собі хочу. Євангелист Іван коментує, що робить Ісус Христос. Коли Ісус Христос почув, що в народі живуть такі думки, такі ідеї, тікає. Каже учням: беріть човни, пливіть на другий бік від того місця, де було чудо. Якраз пливіть до Капернауму, протилежний берег Галилейського моря. Сам Ісус Христос у той час вечоріє, молиться. Проводить дуже довго в молитві.
Ісус Христос, можна сказати, так стикається із цим людським бажанням, і Він йде до Небесного Отця, щоби наново отримати сил для себе, для своєї місії, щоби наново собі переусвідомити, для чого Він прийшов, тому що розуміє, що Бог не для того приходить до людини, щоби дарувати їй політичну або військову перемогу над кимось. Бог не приходить задля того, щоби в людині задовільнити бажання егоїстичні, бажання помсти. Бо не таким є правдивий Бог. Тоді, коли є учні посеред Галилейського моря, є друга подія, котра передує нинішній промові, яку ми з вами чуємо в Євангелії. Море розбурхане, штормує. Учні там самі. І Ісус Христос потім наближається по водах. Ми знаємо про цей епізод. Знову ж таки, ми називаємо його чудом, коли Ісус Христос ходить по воді. Але також тоді дуже важливо нам собі пригадати, що це лише друга подія, котра передує цій промові, яку ми з вами сьогодні чуємо, і в якій Ісус Христос показує, що Він є справді той, котрий може заспокоїти проблеми людського життя. Бо море завжди у біблійній мові є образом людського життя з його проблемами, з небезпеками. І завжди наше життя є як розбурхане море. І в людському серці є завжди це бажання, щоб Бог заспокоїв, щоб Бог вирішив, розв'язав мою проблему. І не хочу, дорогі брати і сестри, сказати, що це погано, чи це погано, щоб до Бога звертатися. Якраз учні, вони коли бачать Ісуса Христа, то вони розуміють, що Його присутність може все вирішити, може їх спасти. Ісус Христос тоді втихомирює цю бурю, цей шторм. І так дуже часто Бог робить також у нашому житті. Але також цей епізод, він не є найважливішим, тому що подорож Ісуса Христа разом з Його учнів має за ціль прийти до синагоги, прийти у те місце, де сходяться євреї для читання Святого Письма, прийти туди, де люди сходяться, щоби побути із Богом, іншими словами.
І вони перепливають це море, в суботній день ідуть до синагоги, і коментує євангелист Іван, що коли люди побачили, що Ісус Христос зник із того місця, де зробив чудо, вони прослідковують і йдуть за ним на протилежний бік моря, ідуть пішки, знаходять його в тому місці, в тій синагозі. І вже там, бачачи перед собою людей, Ісус Христос говорить цю промову, щоби сказати, що Він прийшов не задля того просто, щоби дати людям усе необхідне для їхнього життя. Ми дуже часто звертаємося до Бога якраз за те, щоб моє життя було якомога спокійнішим, щоб Бог давав нам мир, щоб Бог вирішив мої проблеми і переживання. А Ісус Христос у сьогоднішній промові каже до серця кожного із нас: я є прийшов задля того, щоб ви мали хліб, котрий веде до життя вічного. Тобто, я є прийшов буквально, щоб розділити ваше життя. Бо що є хліб, дорогі брати і сестри? Коли єврей чує про хліб, то він чує, що це є то, з чого я живу. Це, дорогі брати і сестри, недалеко від нашої слов'янської культури, бо для нас хліб – це також символ життя. Ми з хліба живемо з дня на день. Це найважніше. І для єврея хлібом, як ми кажемо, хлібом духовним, було Слово Боже. В синагогу приходили якраз за хлібом духовним, бо лише там читали Святе Письмо, лише там над ним роздумовували і це Слово Боже пояснювали, і людина виходила з синагоги із тим духовним хлібом, із наповненим серцем Словом Божим, і тим Словом Божим потім керувалася в своєму житті. А Ісус Христос, будучи в синагозі, каже, що Він є на заміну Слова Божого. Або іншими словами, Він є вже тим Словом Божим, котре треба не читати лише, але котрого вони можуть бачити, до нього можуть доторкатися, з ним можуть жити. Ось, дорогі брати і сестри, коли ми з вами приступаємо до таїнства Євхаристії, молимося перед престолом, де постійно є ця присутність, видима, фізична присутність Бога у таїнствах тіла і крові Христової під видами хліба і вина, то тоді ми з вами переживаємо то саме, що євреї тоді чують. Ви знаєте, що таїнство Євхаристії – це таїнство, над котрим найбільше насміхаються із християн. Ви чуєте це в сьогоднішньому Євангелії. Як він може нам дати своє тіло їсти? Про що він говорить? Нашим хлібом є то, що написано у Святому Писанні.
Кого з себе робить цей учитель, цей равин? Так він дуже мудрий, так у ньому Божа сила, це не можна не визнати. Але коли він говорить, що я даю вам своє тіло замість Слова Божого, і з нього можете жити, дорогі брати і сестри, це не філософська мова, простими словами, я даю вам себе. І з цього можете жити вічно, не просто до смерти, вирішити всі свої проблеми і переживання. Іншими словами, дорогі брати і сестри, Бог дає також нам себе, ось чим є таїнство Євхаристії. Апостол Павло, коли пише до Коринтян, і ми сьогодні це чуємо, він каже, що у ту ніч, коли його було видано, він узяв хліб і казав: не це є хліб, котрий є моїм тілом. Ісус Христос сказав набагато простіше. Це є моє тіло. Просто піднявши простий хліб, сказав: це є моє тіло. Не цей хліб буде символізувати моє тіло або мою присутність, не буде знаком, що я є між вами. Набагато простіше і набагато конкретніше. Це є моє тіло. І апостол Павло каже, що це я чув, і цей заповіт є від Ісуса Христа, і це ми робимо на Його спомин. Щоби постійно жити тим, що, піднімаючи простий хліб, через молитву освячення, Ісус Христос безпосередньо є присутній між нами. Таїнство Євхаристії, дорогі брати і сестри, дуже просте. Але у цих простих плодах, у цих простих продуктах хліба і вина у святій літургії є одразу Його присутність поміж нами по всі дні аж до кінця віку, і котра гарантує нам життя вічне. І коли ми причащаємося, дорогі брати і сестри, то не ми приймаємо Бога, але Він приймає нас. Він робить із нас своє тіло, як каже апостол Павло. І це є гарантією на наше вічне життя. Ось, дорогі брати і сестри, за чим маємо приходити до Бога. Не просто, щоби все було спокійно, мирно і були вирішені всі мої проблеми, і щоб моє життя вдалося, щоб все склалося, щоб все розв'язалося. Я є тут сьогодні, щоб бути у вічному житті, у вічному щасті. Тому переоцінюємо, переусвідомлюємо собі це таїнство, з котрого живемо, бо буквально лише дякуючи Ісусові Христові ми маємо гарантію того, що Бог щоденно і в кожній моїй проблемі є присутній у моєму житті. Все разом зі мною проживає. Це нам дає тайна Євхаристії. Амінь.